Ось так учні дитячої музичної школи номер два звітують про своє навчання впродовж року. Великим концертом показують, чого навчились у стінах музичного храму наук. Директор розповідає, рік був непростим. Загалом тут навчається шістсот вісімдесят дев'ять дітей. На звітному концерті ж своїми здобутками діляться усі відділи.
Для того, щоб заграти цих п'ять-десять хвилин, треба дуже багато напруженої праці, бо всі думають, що музика – це такий легкий відпочинок. Ні, це крім таланту, треба мати ще і працю.
Ірина Шехда вже не уявляє свого життя без музики. Дівчинці десять років, з семи вона активно займається вокалом та грою на бандурі. Каже, коли почула цей інструмент, одразу зрозуміла, саме на ньому хоче грати.
Вона така мелодійна, народна, там дуже багато струн. Зацікавлює дуже це все.
Серед учнів неможливо не помітити маленьку Даринку. Дівчинці всього лиш шість років, а вона вже мріє виступати на великій сцені і грати на флейті.
Я хочу виступати на сцені. Я хочу, щоб довго вчитися, бо я хочу бути розумною.
Під час концерту продемонстрували свої таланти і духовий відділ, і струнний. Не обійшлось і без хорового мистецтва. Ольга Гриців, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.